Уже за цей тиждень ми тренували, щоб уже ж нам іти колядувати сьомого числа. Ну, хлопчики такі маленькі там, бігла теличка попережничка, це з цю пісеньку. Бігла теличка, попережничка, дав дядьки двір, дай дядьку пиріг. Нам дохід виносили. Ну, тоді вже так давали такі конфети, подушечки тоді були у, у законі. Ну, а взрослі колядували, таке, як оце ж і Нова Рада стала, і, то, і по всьому світі стала новина, і йшла Марія через поле. Йшла Марія, ой, через поле, ой, через поле широкое. Це ж були п'ятдесят, считайте, п'ятдесят п'яте, п'ятдесят сьоме до шістдесятих годів отакого.
Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Горбаченко Надія Миколаївна, житель села Юшок, мені вже сімдесят п'ять років. Допомагаю солдатам, для солдат плетем сітки, щоб їх вони захищали, щоб благополуччя в їх було в армії, щоб їх ніхто не вбивав, щоб ці сіточки їм завжди були у допомозі. Отаке моє життя.
Колядувати ви, ви застали ще колядування? От.
Колядування я застала з самих моїх малих годів, десь уже у сім років я ходила колядувати, от, і десь так до шістдесятих років я колядувала. Ну, такі колядки в нас були, ну, що ми від наших матерів і бабів вивчили, те я й зараз знаю їх, ці колядки.
Наприклад. От які?
Наприклад, можна колядувати?
Да.
Розіграй да вийде, Бог із неба зійде, од Івана да до короля, син Маріїн прийде, а Марія плаче, плаче ще й ридає. Тож моєму й одному сину смерті доглядає, не доглядай, роже, мій син тобі скаже, од Івана да до короля повік віку ляже, бийте струни сміло, веселий Дивися, діво, що Ісус Христос з нами народився, взяв на себе тіло. Добрий вечір.
А хто її співав зазвичай?
Співали дітки, цю колядку співали дітки. Так, ну, таких по десять років, по дванадцять, по сім років. Оце ці колядки співали в нас у селі дітки.
А коли починали колядувати, і хто мав е, там хлопці, дівчата перші?
Колядувати ми ходили саме дівчатки, ходили й хлопчики. Ну, хлопчики такі маленькі там, бігла теличка попережничка, це з цю пісеньку. Бігла теличка, попережничка, дав дядьки двір, дай дядьку пиріг, як не даси пирога, возьму вола за рога, рожком буду трубити, а воликом робити, а хвостиком поганять, і волика собі мать. Добрий вечір. Це хлопчики колядували, а це дівчатка цю, що я колядували, усі так колядували, це цю. Я більш таких не чула ніяких.
Це найпопулярніше було.
Да, найпопулярніша вона в нас була. Ну, а взрослі колядували, такі, як оце ж і Нова Рада стала, і, то, і по всьому світі стала новина, і йшла Марія через поле. Оце такі вже колядували, це вже взрослі. Дівчата такі вже, ну, може, по сімнадцять, по вісімнадцять років, отакі, вони більш перед вечором ходили. А жінки вже такі, ну, жінки такі в возрасті сорок п'ять років, сорок років, то вони вже вечором. Десь починали з восьми часу вечора колядувати, і, може, до часу ночі, може, менше трохи, до дванадцяти, а потім вже вони сідали за столи і пили колядки. Ну, як пили? Гуляли. Ось так.
Ну, а це яка коляда от була у вашої матері най- найпопулярніша?
Ну, оце по всьому світі стала новина, Нова Рада стала, оце ця, оце ці дві. І оце йшла Марія через поле, це ці взрослі це співали, моя мама вже.
Це от, от ту, що ви нам е,
Да, ото довгу ту, ото ту.
наспіваєте пару?
Заспівати. <clears throat> Ішла Марія, ой, через поле, ой, через поле широкое, та вела сина, ой, за рученьку, я ведючи, загубила. Ой, я ведючи, ой, А шукаючи заблудилась. Ой, де ж вона, ой, дай шукає, ой, кого стріне, дай питає, а стріча ж вона, ой, Петра й Павла, а ще й третього Миколая. Чи не бачили, ой, сина мого, ой, сина ж мого, Бога свого. А Петро каже, ой, я й не бачив, а й Павло каже, <clears throat> я й не видів. Миколай каже, ой, не таймося, а як бачили, признаймося. Ой, у полі, ой, на роздолі, ой, стоїть школа високая. Ой, я в тій школі, ой, ся жидова, ой, ся жидова, вся невіра. Ой, взяли Ісуса, ой, дай на муки, ой, розпинають на хрест руки, ой, на хрест руки, ой, розпинають, ось терню вінок надівають, ой сину ж мій, ой одинчику, ой за що же ти терпиш муки? Ой, терплю муки, ой, терплю ж рани за православних християнів. Добрий вечір.
І це скільки дівчат, е, жінок збиралося в разі?
Багато збиралось, даже скажу скільки. Ой, мама моя, тітка Мотря, баба Катерина три, баба Машка чотири, Гончарка п'ять, Манька шість, Галька сім, Ольга вісім, Хрещена дев'ять. Ну, десь душ дванадцять-тринадцять їх ходило. По кутках оце колядувати. Це вони ходили колядувати вечором. Їм давали, вони у,
А це в, я- в які дні? Бо от кажуть, що, що
у іменно в оцей день, у на Різдво вони ходили.
от саме, саме двадцять п'ятого.
Іменно попід хатами на святий, на святий вечір. Святий вечір – це тая, як її, кутя. А вже на другий день Різдво. І вечором вони ходили, колядували. А їм таке, що тоді давали? Хліба багато вони приносили, буханки хліба, пиріжки приносили. Ну, хто там дасть кусочок сала, кусочок ковбаси. Ну, тоді ж люди не, не то, це ж були п'ятдесят, считайте, п'ятдесят п'ятий, п'ятдесят сьомий до шістдесятих годів отакого. От, оце таке були то. До люди...
А, а, а потім перестали чому?
А, ні, вони вже вони стали старіть, вони не так часто вже ходили. Ну, як збиралися, це вони так от, ну, компанію, як хотіли, так, допустимо, як ми, хотіли піти поколядувати, поколядували. Так і вони договорялись і пішли колядувати. Вони вже й старенькі були, вже такі десь по п'ятдесят, може їм було й більше, там були більше старішенькі жіночки. То вони, ну, вони дуже гарно вгору брали первим голосом. А перший голос у колядці – це взагалі рай, це красота. І вони отут. От. А тоді вони вже приходили, що вже було на столи ставили, ну що тоді були? Така капусти, картоплі стушать, може якусь там ковбаски потут, да, сала понарізають, капустів понаваруть, сідають і гуляють тоді вже до ранку, вони собі гуляють, колядують, колядують, колядують. Бо це в нашій хаті було, де я було і до двох часов, і до трьох не сплю, да все ж слухаю, як от.
Сам, самі жінки, хлопців не брали.
Ні, а як же? А тоді ж і мужики приходили. Як уже вони приходили за стіл, уже от коляди, до їхні мужчини тоді всі ж до нас приходили вже.
Угу.
І тоді вже,
А хлопці коли колядували старші чи ні?
як хто, як хто вмів, доколядував. От мій батько вмів, він колядував, він дуже гарно колядував. Він брав навіть й первим голосом.
Другий раз, як от, там яку пісню співають, чи що, він і первим голосом брав, до батько колядував. А такі були мужчини, що ну, сидять собі.
Ну, а батька якусь колядку згадаєте, не згадаєте?
Ні, я не, не батькову не помню.
Хо- Хоча б, хоча б о- одного.
Ну, він колядував з нами, це нова рада стала, там по всьому світі стала новина. Оце такі, ну, як ми колядуємо там, допустимо, от ми вже перед цим, оце вже цей тиждень ми собі на печі вечором колядували. Баба, мати і ми. Оце ж три.
Це перед Різдвом, так? Да?
Да, уже за цей тиждень ми тренували, щоб уже ж нам іти колядувати сьомого числа, щоб ми ж уже, ну, не, не спинялися, щоб не, ну, не забували, а щоб гарненько під вікнами колядували в людей. Нам дохід виносили. Ну, тоді вже так давали такі конфети, подушечки тоді були у, у законі ці подушечки. Вони такі маленькі, коричневенькі, а всередині, наче так, то горішки, і дуже вкусні такі були подушечки. Подушечки жменьку там дадуть. Ну, хто там багатший, то може щось друге дадуть. Коржики печені, на, тоді ж кололи всі кабани, то вже ж на цьому жиру пекли коржики, дуже смачні такі тут. Багато коржиків давали, таке ось. Ну, і там по десять чи по п'ять копійок нам давали, більше не давали. Це вже хрещена там рубль дасть, хрещений рубль дасть, а так не давали нам у, у людей грошей. Не давали.
Ну, а люди всі приймали, чи були такі, що
Приймали, приймали. Раді були люди, що приймалися, але ж нас учителі тоді, нас тоді ж мене виставляли на лінійку, да.
вичитували?
Ага, перед усією школою було.
Е, А які були, які були аргументи, що не можна, чи, чи що считалося?
Да, да, да. Що як це стидно ходить попід хатами, це ж як попрошайки. Нас читали, як оце ми хто ходив колядувати, як попрошайками. От. Це не то, щоб людину, людині піддати настроєння, щоб розвеселити, щоб дітки ж прийшли колядувати, да все. А тоді ж читали учителі, що ми як не, не повинні були ходити. Ми, мов, багаті батьки, да все. А які ти багаті батьки? Що тоді батько получав? Батько получав двадцять копійок на трудодень і, і п'ятдесят грам хліба. І мати, і батько.
Це, це який рік?
Ну, це ж таки, оцей десь п'ятдесят другий, п'ятдесят п'ятий, оце ці года. Тоді ж, ну, взагалі не платили, зразу взагалі гроші не платили, тільки п'ятдесят грам хліба. А тоді вже трошки стали більше годи, так, де, може вже п'ятдесят п'ятий, шостий, тако було, то тоді вже наче і, і по двадцять копійок платили на трудодень. Отаку. А считали, що батьки багаті. А батько в кузні робив, млин отстроїв, да людям молов, мірошником був у нас. Він і кузнець був, плотник всім він, він сам і хату строїв, все таке во. Це таке діло.
А Якісь традиції от на, на Василя, на, на Ма- Маланки були о, окремі?
На Маланки,
Ну от якісь от по днях, там, на Різдво то, на, на Ма- Василія.
да, на Різдво це коляди, там все це тут. А от, допустим, на Маланки щедрівочки ж були. Щедрували, бігали, по теж ж так попід хатами бігали, щедрували. Ну, вже на щедрівки конфети мало хто, це мало хто там дасть тобі конфету. А так більше оце коржики ці печені. Пекли коржики, там пиріжечки, як такі ж більш біліші пиріжечки із, із калиною, і з буряком солодким. Буряк печений, і це тут, і по пиріжечку нам виносили. Отаке. А так грошей не давали.
Це в пиріжечку калина і буряк? Чи?
Да, калина й буряк. Оце пиріжки були, і пиріжки були пшеничні. Ці, що у млині змелють, не петльовані ж оці, а пшеничні. І такі вони, ну, ну добрі, добрі.
Це, як зараз кажуть, з висівками, да?
Да, такі ото, такі. Ні, вони то отсіювали, баба отсіювала ту висівку і все. Але ж воно біле не було, тому що млин був, млин із двома, з одним, воно тако, наче тут і тут крило, не ті, що то такий чотирикутний. У нас колись був у Гребенях чотири, чотири ті, а в нас двокутний, батько мій сам зробив його, і були два таких здорові камені, такі широкі, таке кругле здорове, і на їх оце їх мололи. Вже так було спеціально, там таке тут, всипали туди спеціальну муку, люди приїжджали, пшеницю всипали і мололи. І тоді її пересівали. А на городах, я от не знаю, чи у, на полях, навірно, сіяли ще жито, а на городах ми сіяли жито, і в нас був сугубо житній хліб, дуже гарний хліб. Баба пекли, такий батько у ті поробив форми такими зубчиками, і така паляниця, як витягнеш, така гарна та паляниця, до чисто із, із жита.
А на заквасці чи на дріжджах?
На заквасці, на заквасці. На заква...
Закваска була.
Да, було ставити трошки ж оце, вичиняєш хліб, тут у піч садять, тоді ж, тут, а тоді оставляє трошки, а тоді вже у п'ятницю, це на суботу печуть вони, в п'ятницю вона його розмочує, залива водичкою тепленькою, воно розмокає, ростот, а тоді на цій заквасці вона підробляла. Отака діжа була завбільшки, отакої вишини, і ото бідна стоїть, отако тими двома поки вимісить ту діжу, а хлібин вже п'ятнадцять таких, у нас вже було скільки дід, баба, їх четверо, і нас троє, сім душ. Надо ж було всім, щоб було що їсти цілий тиждень. І це вони так кожну суботу, оце як пече хліб баба, на весь куток. І це вже всі наші куткові, батьки ж матері на роботах, бабів не дуже в кого були, до в нас вже під хатою сидять. Баба каже, ні, хай трошки вихолонуть пиріжечки, тоді я вас угощу. Було вгощає усіх діток, бо в неї ж дітки у, у цю померли. Троє на плечі води одну ніч померли. Всі тройку. Мати тільки одна осталася. Оце так, оце так ми жили.
Так, а щедрувальникам давали
А щедрувальника це ж оці ці давали.
пирі- пи- пиріжки.
Да. І, і тоді ми щедрували так уже перед вечором, днем не ходили щедрувати. Уже як отако Темненько на дворі, тільки вже сонечко заходить, ми побігли, там вже пощедрували, приходимо додому і кутю тоді вже ж, кутя вже ж. Це я не знаю тільки, яка вона кутя, ну, навірно, щедра кутя. Бо це ж, оце ж як
А з чого варили кутю тоді? От
кутю спеціально варили кутю із, із пшениці. Товкли пшеницю, її сушили на печі, чи, чи може у тому у печі там присушували її, а тоді така ж ступа була. От, і то на ту ступу товкли її, то, то облітало з неї все чисто. І в печі вона дуже упрівала і дуже добра була. Мак, ну тоді ізюму не було нічого, а таке горішків там наб'ють, сахарцю, мак, мак свіже був, отака вона й зараз є в мене макітра, та така здорова, і така м'ячка, і вони ото мінут той мак, такий весь розімнатий, все, і ту кутя в нас із, із того маку.
А щедрівки якісь пам'ятаєте з дитячих своїх? Хоч, хоч, хоч пару віршів.
Ну, оце щедрик, ведрик, дайте вареники. Оце ж ту, що я колядувала, це ж ой на річці, на Йордані, там пречиста ризи прала свого сина сповива.
Ну, заспівайте, будь ласка.
Ой, на річці, на Йордані, там пречиста ризи прала, свого сина сповивала, а на ялині колихала, а прилинули аж два янголи, взяли Ісуса на небеса, а ті небеса розтворилися, усім святим поклонилися. Добрий вечір. Це таку. І то ще бігла теличка побережничка, теж, це теж щедрівочка така. А на водохрестя тоді ж у нас не, не святили води, а вже там якось вони, я не знаю, чи вони пішком, чи як добиралися або в Стрітовку, або у Ржищів і святили воду. Бо в нас не було ж того.
Ага.
Батюшки вже не було, ні церковні батюшки.
Ну, а в, е, сам ритуал, от як в Стрітівці чи в Ржищеві, як воно виглядало?
От так само, як і зараз. Ставляли водичку, таку батюшка ходив, вітав із том, із водохрещем, і всім, і тоді ж осячував воду, яку кожне у кошелику там, чи, чи в корзинці, які там.
А з льоду хреста ніде не різали, ні, такого не було.
Ні, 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 не було, не було. Я такого не, не пам'ятаю. От у Стрітовку я ходила і на тую, і на Пасху з бабою, на цілу, на цілу ніч я ходила із бабами обома. Ну, там ще жінки ж ходили з нашого села до того, до всю ніч ми там були, у церкві сиділи. А тоді вже так, як і зараз сядь, я так і тут кром церкви, ви, ви тут Такого. Ну там у їх, я навіть не знаю, не пам'ятаю, яка там церква була. Ну якась вона малесенька та церква була. Ну я пам'ятаю те, що тільки батюшка, бо я така ще туди ходила, ще мене на плечах підносили, бо я дуже втомлялася. Думаю, якась із жінок да, мене на плечі да й піднесе. До я пам'ятаю, що батюшка все время на дворі був. А, а та церква була така, як хатка якась малесенька. Оце зараз, де та церква, оце й тоді воно там було на цьому місці. Оце де встрітився.
Це стрітився.
Да, да. Там було, ну вона якась малесенька була, така, видно, хатка якась чиясь. От, от така.
А, скажіть, а от ходили колядувати, якісь зірки, якісь е, стрічки, дзвоники, е, що, щось.
Не було цього. У нас цього не було, нам ніхто цього не показував. У нас же була своя церква, а тоді ж отож після війни її ж розбили. По-моєму, я, я толком не можу сказати, ну наче в п'ятдесят шостому году скинули дзвіницю, купол скинули. От, і того, і да, вона ж там на цьому кладбищі ж була, там же ж і каміння є.
Це в Юшках?
О, до там була церква, до тієї німці дуже привітствували всіх. Там молоденькі ж ці дівчатка, котрі ці ж старшеньких, таких як мати моя вже, ну матері було всього сімнадцять років, до позабирали ж на Германію. А молодшенькі ці, вони ж у пєвчі дуже гарно співали ж дівчатка, там, там велика пєвча, казали, була, бабушка мені розказувала. І жінки ж помагали тут старші, до гарно співали, до німці дуже були довольні. Вони такі, вони ходили самі тут, оці всі, що були тут у нас, до того, до, вони, да, вони не розбивали церкви, ні, ні.
До церкви.
Їх Боже збав, їх було це святиня, святиня була. І так ото ту церкву ростуть, а тоді в нас, вона з двадцять восьмого року була в нас. У двадцять восьмому році її построїли, і вона українська православна церква, бо Оля, сестра моя ж, ця, там такий, така була невеличка, наче тая скринька, і дід там усе там ховав її. І вона знайшла дідову таку книжечку маленьку, і дід Іван, це наш уже прадід, уже не мій дід Семен, а вже його, ну, діда мого батько. До, у його були там записи до двадцять восьмого году. Оця церква наша відкрилась у дев'ятсот двадцять восьмому году, у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Українська православна церква.
тисяча дев'ятсот чи тисяча?
Вона не російська була в нас, вона українська. Через то ж ми то і попросили Анатолія Петровича Ворону, щоб у нас була тут українська церква, так як у нас вона й була українська.
Угу.
Оце таке. По тому записнику, що, що ми прочитали цього діда. У Олі десь є та книжечка і все. То що тут? Оце таке. Оце.
дванадцять страв. Е, от було таке, що, що ставили на, на стіл?
Ви знаєте, я, може, не можу сказати, що там дванадцять було. Ну, було все таке. Була капуста тушена така, огірки вносили, таку капусту.
Тою постненьку картопельку, тот, варили цей, як його, капусняк оцей, ну капусту, так як оце в нас варять. Ну вона тільки на олії, все це було тільки на олії. Вареники були, були вареники з маком, були вареники із тим, із капустою, з картоплею, були пиріжки із маком, були із якоюсь там, ну отож калиною там, чи, чи і цими ж солодкими буряками, до отаке було все на столі. Ну, може, там і було тих дванадцять страв. Ну, так як, ну, я ще маленька.
Гриби.
Ні, тоді ще, у нас грибів тоді ще не збирали. Може, їм не було як. Вони ж і зранку йшли і ночі приходили з роботи. Вони день і ніч робили. День і ніч. І батько, і мати, і дід. А баба вже була з нами, нас гляділа. Бо мама ж тільки родила, по той, по, грузила буряки, ще й послали її буряки розгружати у пиї. Бо це ж аж туди возили в пиї буряк. Прийшла додому і Олю народила, це останню цю сестру мою. І все, і там же тоді ж не давали декрету ніякого. І не знаю, місяць чи два пройшло, і йди вже корови дої, чи, чи на ланку, чи куди угодно. Весною вона вже пішла на буряк, а баба вже була і з нами трьома всіма. Ото таке, оце так, оце так ми, ми, ми так проживали тут. По всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила, сина породила в ясла, положила Господнього сина. <clears throat> Що ж бо я сина свого сповела, ти, небесний царю, прийшли мені дари цього дому господарю. Зійшли анголи з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічі воскові щири, шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові щири, шовкові Ісусові Христові.
Більше я це тако.
Що хотіли би побажати от, на Різдво, на, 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 на наступний рік?
Хочу побажати, щоб наступний рік у нас був без війни, без ніякого горя, щоб було благополуччя у всіх людей, щоб наша Україна стала на, на шлях відбудови, те, що нам зробили. Ну, хочу, щоб усі солдати вернулися додому, щоб їх матінка Божа покривала своїм омофором, а Ісус Христос своїм чесним животворчим хрестом допомагав їм усьому, щоб вигнати з нашої землі ту нечисть, яка на нас напала. Спаси вас, Господи, дорогі солдатики!